Йдеться про гарантований державою мінімум медичних послуг. От, на вашу думку, ці послуги безкоштовні для людини будуть якісні і з чого потрібно було почати реформу в медицині, на вашу думку?
Ну, м, мінімум там десь двісті гривень, да? Чи скільки?
Не знаю, ще не прийняли.
Е, Ну, ну, я чула, що десь двісті, то це дуже мало. Я вважаю, що це мало, це не, все рівно воно не буде безкоштовно, тому що це не та сума, яка повинна бути гарантована, повинна бути страхова медицина, я вважаю. Других шляхів я, я не бачу.
Цілком згодний, щоб дійсно був гарантований мінімум для послуг. Щоб, ну, те, що є сверх, те, що комусь хочеться більше, ну, але сьогодні і цього нема у нас.
Угу. Ви вірите, що такий гарантований державою мінімум буде якісний на рівні?
Е, ну, якісно у нас нічого не може бути, бо вже давно прийшла привичка. Як прийшов до лікаря без грошей, то вийдеш без нічого, без нормального рецепта. Ви мене пробачте, я трошки там буваю.
І мені було, наприклад, легше піти в касу, заплатити за всі послуги, тому що я і так плачу за все. Сьогодні не секрет, що нічого в нас безплатно, безкоштовно немає. Я б заплатила, отримала б квитанцію, пішла і від врача отримала послугу. І мала, то відповідальність його була переді мною. А так він сьогодні гроші взяв, зробив чи не зробив, і будь здоров, завтра забувся. Але це треба виховувати людей.
Взагалі, я думаю, що в нас медицина трошечки в тупорі такому, да? І потрібно її якби зараз більш сучасна така технології, які. От сьогодні дивлюся, наша братня республіка Білорусія, можна сказати. Там іде трансплантація органів, там іде багато всього такого нового. У нас сьогодні такі часи, коли йде війна, коли багато людей в такому стані, що їм потребує допомоги. Я думаю, що якщо вони приймуть е, страхову медицину, вони мають прийняти, можливо, будуть якісь зміни в нас у медицині. Ми надіємося на краще.